Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про рухи Землі, пори року. Але для початку я хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, та всім, хто дивиться мій канал. Земля обертається, проте ми не помічаємо цього, бо вона обертається дуже плавно, а разом з нею обертаємося й ми, і всі земні тіла – моря, океани, гори, ліси і навіть повітря, що оточує Землю. Обертання Землі – процес переміщення точок земної кулі, геоїда, в просторі. Люди століттями вважали, що сонце, місяць і зорі рухаються по небу зі сходу на захід. Ми говоримо, що сонце сходить на сході і заходить на заході. Насправді Земля обертається з заходу на схід, і сонце освітлює то один бік, то другий. На боці, освітленому сонці, день, а на боці, якому перебувають тінь, ніч. Відрізок часу, протягом якого Земля робить оберт, називається добою. Під час обертання Земля повертається до Сонця різними сторонами. Та сторона, на певний момент повернута до Сонця, освітлюється сонячними променями. На ній день, а протилежна на ній ніч. Повний оберт навколо осі наша планета здійснює за одну добу двадцять чотири години, тобто двадцять три години п'ятдесят шість хвилини і чотири секунди. Вісь – це уявна лінія, що проходить через центр Землі або стрижень, навколо якого обертається будь-яке тіло. Земля також рухається по своїй орбіті навколо Сонця.
Шлях, яким Земля рухається навколо Сонця, називається земною орбітою. Швидкість її руху майже тридцять кілометрів за секунду. Повний оберт вона здійснює приблизно за триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих доби. Дивно, але у деяких людей дата дня народження з'являється в календарі лише раз на чотири роки. Справа в тому, що повний оберт навколо Сонця Земля робить за триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин і сорок вісім хвилин. Повним роком умовно вважати триста шістдесят п'ять днів, а п'ять годин і сорок вісім хвилин не враховують. Але за кожні чотири роки із цього неврахованого часу набігає повна доба. Такий рік має не триста шістдесят п'ять днів, а триста шістдесят шість. І його називають високосним. Зайвий день додають у лютому. Тому один раз на чотири роки в лютому не двадцять вісім днів, а двадцять дев'ять. Виходить, що людина, народжена двадцять дев'ятого лютого, то її день народження з'являється в календарі лише раз на чотири роки. Рух Землі навколо Сонця зумовлює зміну півроки. Орбіта Землі не є круглою, а має форму еліпса, тому в різні періоди руху навколо Сонця вона знаходиться на різній відстані від нього. Відповідно, вона отримує різну кількість сонячного тепла та енергії. Протягом року бувають дні, коли одна з півкуль обертається до Сонця, освітлюється найбільше, а інша найменше і навпаки. Це сонцестояння. Сонцестояння – це дні, коли одна з півкуль обертається до Сонця, освітлюється найбільше, а інша найменше і навпаки.
Коли Земля повернута до Сонця північним полюсом, тоді вона більше освітлюється і нагріває північну півкулю. Дні там стають довші, а ночі коротші. Настає тепла пора року – літо. двадцять другого червня день буде найдовшим, а ніч найкоротшою. Це день літнього сонцестояння. У північній півкулі двадцять другого грудня день буде найкоротший, а ніч найдовшою. Це день зимового сонцестояння. Рівнодення – це дні, коли обидві півкулі бувають освітлені однаково, відбувається двічі на рік. Це коли Земля займає таке положення відносно Сонця, коли сонячні промені однаково освітлюють як північну, так і південну півкулі. двадцять третього березня обидві півкулі будуть освітлені однаково, день буде дорівнювати ночі. Це день весняного рівнодення. Восени такий день настає двадцять третього вересня. На екваторі змін півроку не буває. Це пов'язано з тим, що сонячні промені рівномірно потрапляють на цю частину Землі. На полюси і приполярні райони взимку сонячні промені зовсім не потрапляють. Сонце по кілька місяців не з'являється за горизонту і день не настає. Це явище називається полярна ніч. Влітку ж сонце місяцями не заходить за горизонт і світить цілодобово. Ніч не настає. Це полярний день. Щоб уявити рухи Землі у просторі, є спеціальний прилад, який називається телурій. Це спеціальний прилад для демонстрації обертання Землі навколо своєї осі й Сонця. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю і виконайте її у зошиті. Бажаю успіхів у виконанні!
Домашнє завдання. Опрацюй параграф двадцять чотири двадцять п'ять. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!